Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус виганяв біса, який був німий. Сталося так, коли біс вийшов, німий заговорив, а люди дивувалися. Деякі ж з них сказали: «Вельзевулом, князем бісівським, він бісів виганяє». А інші, випробовуючи, шукали від нього знамення з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: «Кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє, і дім на дім впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як встоїть його царство? Ви ж кажете, нібито я Вельзевулом виганяю бісів. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, його майно в безпеці. Коли ж хто дужчий від нього нападе і переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, той проти мене. І хто не збирає зі мною, той розкидає. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні Ісуса звинувачують, що Він діє нечистою силою, силою нечистої сили. І дуже часто нам з вами доводиться почути в дискусіях різноманітних, та й у нас на Кредо в коментарях люди у світлі останніх подій, треба сказати, досить сумних, часто, на жаль, на превеликий жаль. І люди дискутують, і хтось там питається, а як би Ісус вчинив в цій ситуації? Ну і хтось там, дискутуючи, каже, що ну, Ісус тихенько пішов на хрест, нічого нікому не кажучи.
Е, якби і так, і ні. Тому що так, Ісус, коли вже ніс хрест, то вже нікому нічого не казав. Але також під час несіння цього хреста по дорозі ще казав жінкам: не плачте наді мною, але плачте над собою. Тобто не переживайте вже за мене, переживайте радше за себе, за своїх дітей, мав на увазі розвал Єрусалима, взяття в полон всього, ну, багато кого з єврейського народу, вони потім розпорошилися по всьому світі, потім поневірялися, в тому числі і Голокост. Це все наслідок тієї самої ланцюжкової реакції. І Ісус тоді плакав, йому було прикро, що так станеться, він не хотів цього. Далі Ісус розмовляє з розбійником, хоч вже на хресті. Далі розмовляє з апостолом Йоанном, розмовляє зі своєю матір'ю, сину, ось твоя матір, учитель, учню, ось твоя матір, мати, ось твій син. Ну, словом, ви пам'ятаєте, знаєте цей діалог, напевно, на пам'ять. Тобто Ісус розмовляв, і під час суду теж розмовляв. Особливо цей фрагмент дуже важливий. Коли його вдарили, він каже, якщо я сказав неправильно, доведи мені. Якщо правильно, за що ти б'єш мене? Так само і в сьогоднішній ситуації Ісус не робить так, як дуже часто люди думають, що треба завжди терпіти, мовчати. Є момент, коли треба змовчати, а є момент, коли треба обстоювати правду. І сьогодні Ісус саме не терпить, не мовчить. А коли його звинувачують, що він нечистою силою виганяє демонів, він каже, що те, що ви кажете, не є розумним, воно нелогічно, воно непослідовне. Тому що якщо Вельзевул, князь бісівський, буде виступати проти себе самого, то з його царства нічого не станеться. Кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє і дім на дім впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як стоїть його царство? Ви ж кажете, що я Вельзевулом виганяю бісів. Розумієте? Ісус починає оборонятися, починає пояснювати. Тому, дорогі братчики і сестрички, мушу вам сказати, ви, напевно, це і без мене дуже добре знаєте, що дуже часто наші брати і сестри, християни, католики, які кажуть, що треба терпіти, треба мовчати, часто дуже це не наслідок смирення, яке, звісно, потрібне, без нього не можна взагалі в християнському житті, але мені так здається, я так бачу, а чи ви так думаєте, будь ласка, напишіть в коментарях. Мені цікаво, як думаєте конкретно ви, ті, хто диви, дивитеся мої проповіді, що дуже часто люди кажуть, що потрібно змовчати, не потрібно ніяк реагувати, не зі свого смирення, а зі своєї малодушності. З того, що люди бояться якось зареагувати, люди бояться якоїсь реакції, люди бояться якихось наслідків, люди бояться того, що хтось скаже, ну добре, ти кажеш А, ну то каже вже і Б. Потрібно буде потім далі бути послідовним, потрібно буде відмовитися від якоїсь негарної поведінки, яка не личить справжньому католику. Так? І тому, мені здається, люди часто кажуть, ні, я краще усунуся з цієї дискусії, з цієї розмови, не буду порушувати якісь неприємні теми, бо це забере, можливо, якось там мій час, це забере, можливо, якось там мені потрібно буде аргументувати, а я ще не досить добре знаюся на цій темі і так далі, і так далі. Тобто люди радше з переляку усуваються з якоїсь дискусії, віддаючи на поталу, на посміховисько якісь божі правди. Як розібратися, як відрізнити, де смирення, а де боязливість? Ну, тут нехай вже справді просімо Святого Духа, щоб він нас навчив, напоумив, показав, де ж справді, як ж справді зробити. Але то наступна справа. Отож, я би хотів, щоб ви це запам'ятали. Я думаю, це просто річ неймовірна і на наші часи, коли так багато християн просто топчуться збоку. І, знаєте, теж не раз розмовляв з багатьма людьми, навіть ці самі дискусії в інтернеті, десь там якісь коментарі. Я кажу, от, можливо, ви знаєте, і розповідаю людині, довго так розказую в деталях. Людина каже, так, я знаю, я це, я знаю, про що мова, я знаю, про, про які коментарі мова. Але людина ніяк не зареагувала. Хоча знала, де правда, а де ні. Чому? Ну, тут же в кожного, напевно, свої причини. Добре, йдемо далі. Е, Ісусові розповідають про Вельзевула. Як ми знаємо, євреї жили оточені навколо, тобто з одного боку Вавилон, з іншого боку греки, римляни, Єгипет, великі цивілізації, великі імперії свого часу, і вони мали всі свої системи божеств різноманітних. І ті божества для нас з вами, для християн, є демонами. І в тому числі Вельзевул, це князь бісівський, князь Мух, як про нього розповідається. До речі, якщо ви ще не читали, або, наприклад, не рекомен... не рекомендували, або у вас є діти-підлітки, і ви не знаєте, що їм читати, що їм, чим їм поцікавитися, то порадьте, ну, якщо ці вже діти, там, наприклад, не знаю, мають своїх там тринадцять-шістнадцять років, ну, наприклад, вже можуть розуміти деякі справи, то рекомендую прочитати, так і називається «Володар мух». Це про групу хлопчиків, яка потрапила на острів і яка там починає е, робити деякі речі, намагаючись стати цивілізованими. Ну і там далі мали вони свої пригоди. Ну, і саме так цей твір називається, тому що е, в деяких моментах ті діти стають захоплені е, певними демонічними силами, починають робити абсолютно якісь нелогічні, страшні речі. Так от, коли заходить мова про цього ж самого Вельзевула, то, як правило, В нас в церкві завжди є величезне захоплення. Люди дуже сильно цікавляться, а де якийсь екзорцизм, а де знайти якогось саме екзорциста. І знаєте, це саме ті випадки, про які, на превеликий жаль, потрібно говорити, повторювати, толкувати, ну і, можливо, щось та й десь залишиться. Можливо, десь там якась крапелька істини десь там до людей попаде. Е, є випадки, коли справді є вже демонічна одержимість. Але перед тим, як ця демонічна одержимість настає, то перед нею ще може бути багато яких інших речей. Тут є саме та ситуація, коли люди поза деревами не бачать лісу. Люди шукають, можливо, цих історій про одержимость, хочуть дивитися ці фільми, які дуже часто знімаються виключно і тільки для якогось шоу, для того, щоб, ну, просто полоскотати людям нерви, і хтось там знімає якісь дурнуваті фільми там про різноманітних зомбі, тих чи інших, а хтось хоче знімати фільми про одержимість, а мета одна і та сама – просто лоскотати нерви, просто злякати людей, а люди люблять, коли їм страшно, отож такі фільми користуються популярністю. Ми з вами повинні відсунути ці речі на сторону і повинні зрозуміти, що коли доходить до одержимості, це вже наступні речі, це вже страшні речі, але перед тим сатана пускає свої щупальці, коли, наприклад, людина не хоче молитися, коли людина не хоче сповідатися, коли людина каже, що в неї немає часу на те, щоб помолитися. І, дорогі братчики і сестрички, ну, одержимих як одержимих, слава Богу, це ласка Божа, мало. Але скільки людей, які живуть під владою диявола, без освячуючої благодаті? Люди, які не сповідаються, люди, які не розрізняють, де є добре, де є погане. От починається ця дорога до нечистої сили під його владу, тоді сатана захоплює людину під свою владу, коли людина не відрізняє, що добре, що є погане. Коли людина починає дискутувати і казати, ні, ну якби так всі люди роблять, а що в цьому такого, а якщо я це зроблю, в цьому буде приємність, а хіба ж це зле? Уважно почитаємо сьогоднішнє перше читання. Дуже важливо, завжди я вас заохочую до того, щоб ми проводили паралель між першим читанням і Євангелієм. І тут розповідається про те, як пророк Єремія закликає до Бога. І тут відбуваються такі порівняння страшні. Слухайте мій голос, і я буду Богом вашим, а ви будете моїм народом. Ну, всі би хотіли, щоб Бог був нашим Богом, а щоб ми були його народом. Всі би хотіли, щоб Бог був з нами. Напевно, так, ми ж, особливо зараз, під час війни, так сильно переживаємо, щоб Бог був з нами, так з нами Бог. Ну і далі. Ходіть кожною дорогою, яку я вам вказую, щоб вам було добре. Тобто, що зробити для того, щоб мені було добре? Ходити Божою дорогою.
А чи багато людей знають, де Божа дорога? Ха, не факт. Читаємо далі. Вони ж не слухали і не нахиляли вуха свого, а йшли за власними думками, в запеклості свого злого серця і пішли назад, а не наперед. Ось в чому річ. Не поч... Тут не розповідається про демона, тут не розповідається про Вельзевула. Тут розповідається про те, що вони ж не слухали, не нахиляли свого вуха до Божих слів, а йшли за власними думками в запеклості власного серця. Як часто зараз можна почути різна попкультурна історія, книжки, серіали, фільми, весь час розповідається, ось, слухай свого серця. Головне, щоб ти слухав свого серця. Звідки ти, людино, знаєш, чи твоє серце тебе не заведе на манівці? Звідки ти знаєш, що воно тобі підказує якусь добру річ? Можливо, те, що воно тобі каже, веде тебе на згубу? Звідки ти впевнений, що ти виконуєш Божу волю? Якщо ти виконуєш свою волю, то ти, як ми читаємо, вони ж йшли за власними думками в запеклості свого злого серця і пішли назад, а не наперед. Так, ось тут саме є ця велика різниця. Е, на обкладинці Фейсбука е, в нас на Кредо е, є такий малюнок лицаря і цитата архієпископа Фултона Шіна, який сказав, що під час війни нам не потрібно переживати, чи Бог по нашій стороні. Нам потрібно переживати, чи ми по його стороні. Чи ми робимо те, що він хоче. Ось за це нам потрібно думати, за це потрібно ламати голову. Сьогоднішній час є дуже неспокійним, не тільки через війну, а також через те, що дуже багато людей кажуть, що правди немає. Це як з якої сторони подивитися, а як подумати. Добрим є тільки те, що приносить приємність. І багато людей відсувають Бога на сторону. Інколи людей пробиває, і люди починають цікавитися, де там екзорцизми, де там нечиста сила, але теж, поцікавившись, дуже швидко знову відходять. Тому потрібно вкладати не в негатив, а в позитив. Нам потрібно шукати Бога через молитву, через сповідь, через адорацію, через причастя. Нам потрібно шукати, де промовляє Бог. Нехай це Боже Слово достукається сьогодні до нас, щоб ми з вами ходили Його дорогами.